Тема нашого майстер-класу – приготування натуральних напівфабрикатів з вирізки: біфштекс, філе, лангет. Перший напівфабрикат – біфштекс натуральний. З потовщеної частини вирізки нарізуємо порційні шматочки під кутом дев'яносто градусів уперек волокон завтовшки два-три сантиметри. Злегка відбиваємо, надаємо округлої форми, посипаємо спеціями. Другий напівфабрикат філе із середньої частини вирізки нарізуємо порційні шматочки упоперек волокон завтовшки чотири-п'ять сантиметрів. Не відбиваємо, надаємо округлої форми. Посипаємо спеціями. Лангет з тонкої хвостової частини вирізки нарізуємо порційні шматочки упоперек волокон під кутом сорок п'ять градусів по два штуки на порцію. Злегка відбиваємо, надаємо форму листочка.